Здоровенькі були, слава Україні! Бюджетний смартфон за п'ять тисяч гривень. Що він може та що ми за ці гроші хочемо? Infinix Hot двадцять i. Бюджетний смартфон за п'ять тисяч гривень. Сказав би, це я за п'ять-сім років тому. Але що поробиш такі часи? Нове відео на YouTube каналі МАЙФОН. Поїхали! Розпочнемо відразу з дизайну смартфона, а балачки про те, що ми хочемо від бюджетних смартфонів, залишимо на потім. Але це потім буде в цьому відео, так що дивись до кінця. Так от, дизайн Infinix Hot двадцять i. Тут ми маємо пластиковий корпус, який на перший погляд може здатися таким шершавим та фактурним, але то тільки з вигляду так. Насправді корпус гладенький та досить приємний на дотик. А що він так виглядає по-іншому, то такий дизайнерський хід, в чому є своєрідна фішка. Така цікава гра розуму. Очі бачать таке, а на дотик воно інакше. Загалом, на вигляд, дизайн приємний, спокійний, але в той же час зручний. Зручний в тому сенсі, що всі грані смартфону трішки згладжені, і він досить файно лягає в руку, і ним досить зручно, комфортно користуватись навіть однією рукою. Хоча смартфон і не маленький такий. Словом, дизайн ок, спокійно, стримано та, як пише компанія на офіційному сайті, трендово. А тепер про дисплей в Hot двадцять i. Тут встановлено дисплей розміром шість і шість дюймів ай пі ес ел сі ді з досить незвичною роздільною здатністю, а саме тисяча шістсот дванадцять на сімсот двадцять пікселів. Хоча, чому я дивуюсь, бувають такі цифри, що на голову не налазить. Словом, в Hot двадцять i це ейч ді плюс і пікова яскравість п'ятсот ніт, що є досить файним показником, як для бюджетного смартфона. Бо буває, що ці самі п'ятсот ніт навіть в середньобюджетних смартфонах з дисплеями ай пі ес можна не побачити, а тут є. Ну, якщо вже говорити про дисплей і трендові дев'яносто герц, то їх тут немає. Зате, чесно, вони тут би й не підтримувалися, а написано було б, що вони є. І ціна смартфона за той надпис дев'яносто герц була б більша. В Hot двадцять i, я так зрозумів, акценти в дисплеї зроблені на яскравість та більш якісну натуральну передачу кольорів на цьому самому дисплеї. І, звісно ж, є режим догляду за очима, що при ввімкненні його на дисплеї зменшується кількість синього світла задля захисту зору. Ця штука актуальна, особливо коли вночі вмикаєш дисплей і починає відображати більш теплу картинку. І оченята не так втомлюються і не болять. Швидше засинаєш, а не залипаєш в смартфон до третьої години ночі. Від дисплея в бюджетному смартфоні я особисто нічого екстраординарного не очікував ніколи. Але він тут досить приємний і досить приємно здивував та порадував. А зараз поговоримо про те, чим нафарширували наш бюджетний Hot двадцять i. Я про пам'ять та процесор і те, як справи з іграми на Hot двадцять i. Так от, процесор встановлено в Hot двадцять i від MediaTek Helio джі двадцять п'ять, виконаний по дванадцятинанометровому техпроцесу, який себе вже давно досить непогано зарекомендував. А що ж до пам'яті?
Я тобі покажу.
Що таке справжня магія? Розширення.
Оперативної пам'яті з чотирьох гігабайтів до семи в Hot двадцять i, тобто має ще додаткові три гігабайти, які пришвидшують середню швидкість запуску програм на сорок три відсотки і дозволяють кешувати до одинадцяти програм і перемикатися між ними плавно та швидко. Вбудованої пам'яті маємо шістдесят чотири гігабайти з можливістю розширення з допомогою карти пам'яті. І ще я помітив одну цікаву штуку, коли відкрив трей для сім-карти, той самий лоточок. Там є така червоненька гумова прокладка, що дає трішки більше впевненості, що якщо смартфон потрапить під дощик чи якусь вологу, то вона не так швидко потрапить всередину смартфона. Сертифікації по стандарту ай пі якої-небудь немає, але ця червоненька штукенція трішки вселяє більше впевненості в смартфон. А що стосується ігор на Hot двадцять i, то тут типу повинно все бути так собі. Але по факту маємо файні показники еф пі ес в Call of Duty. Хоча й на низьких налаштуваннях графіки, але в мультиплеєрному режимі можна грати комфортно та з задоволенням, без якихось глюків чи жорстких просідань кадрів, що неочікувано бачити особисто для мене в бюджетному смартфоні. Я психонув та скачав Apex Legends на Hot двадцять i і спочатку думав, що він і не запуститься взагалі. Ну, типу, хто гратиме в Apex Legends на бюджетному смартфоні? Ну, крім такого психопата, як я. Але я був приємно здивований. Воно запустилося, та ще й грати можна. Так, графіка мінімальна, і так в баталіях еф пі ес дропає добряче, але топ один було взято, чотирнадцять кілів було зроблено, а значить грати можна та ще й вигравати, чого я не очікував. Ну і я вже вирішив психувати так психувати, та й завантажив Lost Light на Hot двадцять i. Ну тут уже вибачте, сказав мені Hot двадцять i. Ні, ну звісно, він запустив Lost Light, і я навіть трішки пограв, але катувати бюджетний смартфон до останнього не став. Кадри просідають добряче в бойових сценах. Ну а що я хотів від Helio джі двадцять п'ять в Lost Light? Просто було цікаво перевірити. Про те, як смартфон поводить себе при повсякденних задачах, то тут, в принципі, в Hot двадцять i все досить файно, якщо не забувати, що смартфон бюджетний. Всі додатки відкриваються досить моторно, все працює без збоїв. Чудово. Чого достатньо, блін. Бюджетний смартфон п'ять штук. Алло. Що ж до камер в Infinix Hot двадцять i, то їх тут аж три штуки. Але якось так вийшло, що вона одна. Що я верзу, можеш ти подумати. Я про те, що основна камера тут тринадцятимегапіксельна з апертурою один і вісім, а всі решта дві, то допоміжні для штучного інтелекту, щоб навчатися і правильно оптимізувати кадр і робити кращі фото. Результати, що видає основна камера, непогані, це не фотофлагман, це треба розуміти. Камера видає максимум, що може, а якщо мати прямі ручки, то можна добитися файних результатів. Заради справедливості, при хорошому освітленні на вулиці, коли світить сонечко, то Hot двадцять i може видавати досить класні фото. Але то я такий фотограф, а ти, в принципі, я впевнений, зможеш зробити кращий знімок, який буде не соромно показати комусь із друзів. І як то кажуть, яка камера краща, та, що в тебе в кишені.
А що ж до фронтальної камери, то вона знову ж таки, як і в попередніх смартфонах Infinix, мене більше радує, ніж основна. Але то особисто мене. Вона, до речі, в Hot двадцять i восьмимегапіксельна. Коли освітлення поганеньке, то кадри, звісно, з шумом виходять, з таким добрячим. Але коли освітлення краще, то і селфі виходять файні. Це я вже не вперше помічаю, що мені більше подобається фронтальна камера в смартфонах Infinix, ніж основна. Як воно так виходить? Не знаю, але є як є. Ну і звісно ж залишається поговорити про акумулятор та автономність в Infinix Hot двадцять i. Так от, ємність акумулятора тут п'ять тисяч міліампер, що є вже звичним буденним показником навіть в бюджетних смартфонах. Автономність Hot двадцять i така. В мене виходило десь доба, це якщо з іграми. А якщо без них, то я думаю, півтори доби буде тримати заряд Hot двадцять i без проблем. З того, що трохи збило з пантелику, то це роз'єм micro ю ес бі в Hot двадцять i, бо вже вдома тяжко знайти той самий micro ю ес бі дріт. Ну, але то таке. Для когось взагалі, можливо, це не проблема. Та я думаю, скоро нарешті ми побачимо, що всі виробники перейдуть на той самий священний Type-C, навіть в бюджетних смартфонах. Ну а тепер про те, що ж ми як покупці чекаємо отримати від бюджетного смартфону за п'ять тисяч гривень. Давайте так, коли я сказав на початку відео про п'ять-сім років тому, то я не дарма це сказав. Бо тоді виробники старалися максимально, пардон за мій французький, випендритися і пхали якомога більше всього в свої бюджетні смартфони, щоб завоювати собі прихильників, які отримують за небагато грошей майже все, тобто багато всього. Та і курс валюти був труш-, трішки інший. Але зараз нам і, нам, і тим же виробникам смартфонів довелося стикнутися з суворою реальністю. По-перше, ну не можна весь час працювати тільки на завоювання своєї аудиторії. І по-друге, не буває так, щоб замало грошей і можна було отримати ну прямо дуже круту річ. І от, власне, що я хотів сказати. Очікувати чогось мега-екстраординарного від бюджетних смартфонів зараз не варто. Треба тверезо оцінювати можливості твого гаджету. І саме тоді можна отримати задоволення від користування смартфоном чи іншим девайсом. Коротше, давай. Щось мене вже не туди понесло. <laughs> Так можна довго філософствувати. Давай висновки про Hot двадцять i. <clears throat> Висновки. Маємо досить ладний смартфон за п'ять тисяч гривень. Приємний дизайн, можна пограти в не супер тяжкі ігри. А як робочий другий смартфон, то взагалі буде тема. А для бабусь чи дідусів, чи для малечі, як перший смартфон, буде те, що треба. Так що ото такі справи, ото такий він Infinix Hot двадцять i. Ну а ми рухаємося далі. Всім дякую за підтримку україномовного контенту. Не забуваємо підтримувати наших файних захисників та захисниць. Донатимо волонтерам, допомагаємо хто чим може. І все буде обов'язково чотири п'ять нуль. Слава Україні, слава З С У, матане!